Зараз в соціальних мережах доволі часто дівчата діляться тим, що вони то піднімають залізо, то контролюють.
Да.
Це трішки іноді виглядає вже як маркетинговий хід. Чи дійсно потрібно про це дбати, як регулярно здавати і чому це залізо не завжди піднімається?
Через те, що дуже багато проблем з кишківником, а, і люди починають приймати залізо, не зважаючи на ці проблеми. Кишківник дуже бактерії люблять залізо, вони його дуже хорошо, да, їдять. І тому питання до того, чому я вживаю, воно не підіймається, це значить, що один обмін заліза, повертаючись до цього, взагалі ні про що не говорить. Треба реально знати, на що ви скаржитесь. І від цього лікар буде розуміти, що порушено в організмі і що є першою причиною, щоб полікувати, і як наслідок там залізо піднялось. Або після цього дати залізо підтримуючу терапію, щоб воно вже нормалізувалось і не зникало. Або це можуть бути гінекологічні проблеми, шлунково-кишкові проблеми, проблеми способу життя в харчуванні, проблеми з виведенням заліза, типу там багато кави, наприклад, багато чаю, мало продуктів залізу, стрес.